Слава Богу, наш час уже прийшов. Хочу так трошки <clears throat> сказати вступне слово про наші з вами діла. Слово Боже каже, що ми своїми ділами не спасемося. Але, знаєте, хочу сказати, що справді наші діла відображають сутність цього християнства. І якщо так аналізувати, які бувають християни, я так для себе, ну, можна багато чого по різним критеріям характеризувати, я таких виділив два типи, ну, це те, що я хочу сказати. Бувають християни, від яких, про яких, наприклад, всі знають, їх видно, їх чути, видно їхні справи. Є друга категорія християн, це також гарні люди, але, наприклад, ніхто в більшості там оточуючих не знає, що вони християни. Вони собі живуть скромним життям, роблять якісь справи, можливо, там відвідують церкву, неможливо, а відвідують церкву, десь там тихенько щось сидять, побули на служінні, пішли і так далі. Е, хочу вам таку, готуючи сьогодні, декілька таких історій цікавих почитати. Це видумані історії, але тут є якась певна повчальна мораль. Після смерті один чоловік, я своїми словами перекажу її, після смерті один чоловік потрапляє до раю. Тут його зустрічає ангел і починає йому проводити екскурсію по небесам, проводячи його до будинку, де він повинен мешкати. І проходячи там, наприклад, Золотою вулицею, там, де все прекрасно, де сіяє, де все світиться, підходять вони до першого будинку. Прекрасний палац був, цей християнин зрадів. Думав, це да, це я собі заробив. Да, для того, щоб жити на небесах, заробив такий прекрасний палац, будівлю. Але ангел говорить, це не твоє помешкання, йдемо далі. Проходячи далі, вони там бачать, знову стоїть ще прекрасніший палац. Ну, християнин думає, це, мабуть, мій. Цей чоловік думає, це, мабуть, мій палац буде. Але ангел говорить, це не твій палац. Ми, проходять вони далі. І з кожним кроком, коли вони далі-далі проходять, проходять цю екскурсію, так звану, або про, до місця, де повинен жити цей християнин, будинки стають все більш менш пишними, менш багатими і так далі. Християнин починає розчаровуватися в тому, що куди його далі ведуть. І в кінцевому випадку приводять його до однієї такої дерев'яної хатинки. І тут християнин говорить, ця людина говорить, Почав кричати, що це таке, чому у мене не такий будинок, як в інших. Ангел відповів, які ти матеріали подав знизу, коли жив на землі, з того ми й будували твій будинок. А матеріали, знаєте, це відображають наші справи. Але ж тоді християнин починає ангелові, ангелові говорити про Слово Боже. І ось він зачитує. Але ж спасіння не від справ залежить, бо Слово Боже говорить, благодаттю ми спасені через віру, і це не від вас, не від справ, щоб ніхто не хвалився. Правильно сказав ангел, тому й ти тут, але є робота для Царства Божого. Бо Слово Боже також говорить, ми його добре творіння, створені у Христі Ісусі на добрі справи, котрі насамперед наперед призначив Бог, щоб ми перебували в них. Це все послання до Єфесянам, другий розділ, можете собі почитати. Але до чого я веду? Повчальна мораль цієї історії в тому, що, дивіться, досить часто бувають такі дискусії, виступають між християнами, що дійсно Слово Боже говорить, що ми з вами спасені по благодаті. Ніякі наші добрі справи не можуть дати нам це спасіння, бо це та благодать та любов, яку Христос проявив для нас. Тобто Бог проявив, пославши Сина Свого для того, щоб Христос постраждав, і ми з вами мали це спасіння. Але це ніяк не виправдує нас в тому, що ми з вами не повинні творити добрі справи. Тому що те, що ми отримали з вами спасіння, це дійсно заслуга Бога, а не наша. Це Його любов проявилася до нас. Тепер наша задача – виконати волю Божу. Виконати те спасіння, яке Господь, чи виконати ту волю, яку Господь хоче від нас. Тобто це ті наші добрі справи, ті, ті вчинки, на які Господь для нас приготував, щоб ми їх виконали. І дивіться, е, зачитую, ми його, ми, ми його добре творіння, створені у Христі Ісусі, на добрі справи, котрі наперед призначив Бог, щоб ми перебували в них. Щоб ми перебували в них. Це послання до Єфесянам, другий розділ. Здається, сьомий, восьмий вірш. А тепер давайте поговоримо про, якщо ми говоримо про Божі діла, про Божу справедливість до нас. Ми знаємо декілька притч, які Христос говорив своїм учням. Давайте ми з вами їх спробуємо розібратися і поговорити про них. Наприклад, перша притча, яку б я б захотів би зачитати вам, послання чи послання від Матвія, двадцятий розділ. Від Матвія, двадцятий розділ із першого вірша.
З першого вірша. Пам'ятаємо ми притчу про робітників і виноградаря, які працювали на винограднику. Я зачитаю. Бо Царство Небесне подібне до господаря дому, який вийшов рано вранці найняти робітників у свій виноградник. І, домовившись із робітниками по динару в день, послав їх у свій виноградник. І, вийшовши близько третьої години, він побачив інших, що стояли на ринку бездіяльно. І тим він сказав: «Ідіть і ви у виноградник, і що буде належати, дам вам». І вони пішли. Знову вийшовши біля шостої та дев'ятої години, він зробив так само. І вийшовши об одинадцятій годині, він знайшов інших, що стояли бездіяльно, і говорить їм: «Чому ви стоїте тут цілий день без діла?» Вони говорять йому: «Тому що ніхто нас не найняв». Він говорить їм: «Ідіть і ви у виноградник, і що буде належати, одержите». Коли ж настав вечір, говорить господар виноградника своєму управителю, поклич робітників і дай їм плату, починаючи з останніх до перших. І ті, що прийшли об одинадцятій годині, одержали по динару. Ті, що прийшли першими, думали, що вони одержать більше, але одержали і вони по динару. І, отримавши, нарікали на господаря дому, говорячи: ці останні одну годину працювали, і ти зрівняв їх з нами, які витримали тягар, які витримали тягар дня і спеку. Він же сказав у відповідь одному з них: друже, я не кривджу тебе, хіба не за динар ти домовився зі мною? Візьми своє і йди, я ж хочу цьому останньому дати, як і тобі. Хіба не дозволено мені поводитися, як я хочу, з тим, що належить мені, чи око твоє заздрісне, що я добрий? Так будуть останні першими, а перші останніми, тому що багато званих, але мало вибраних. Пам'ятаєте, я колись говорив слово на цю притчу, але я хочу трошки її з іншого боку з вами поговорити. Три ключові моменти, які записані в цих, в цьому, в цій розповіді, можна так сказати, в притчі. Да? Дивіться, останній вірш, шістнадцятий. Останні будуть першими, а перші останніми. Це перша ключова позиція. Друга позиція – багато званих, але мало вибраних. І, можна сказати, третю позицію в тому, що за одну і ту саму роботу може бути різна платня. З одної сторони, але з іншої сторони, за різний об'єм роботи може бути одна й та сама платня. Тепер давайте про ці три позиції з вами порозмірковуємо. Я почну з, оста... з першої, те, що я зачитала, або з останнього вірша шістнадцятого, який міститься в цій притчі.
Багато званих, мало вибраних. Ну, такий приклад. Давайте згадаємо всі, ми з вами, коли прийшли в церкву, згадувати ті початки дев'яностих, навіть друга половина дев'яностих років, початки, можливо, кінець дев'яностих, початки двохтисячних років, коли в основному всі церкви були переповнені. Але якщо ми зараз з вами, ну такий приклад, вдалий він не вдалий, але якщо ми зараз з вами подивимося на сьогодення, ми в більшості церков ми бачимо ситуацію навпаки. В основному, або давайте просто ще проаналізуємо, ну висновки робіть самі. Було багато, чи стало менше, менше і менше. Не знаю, які причини цьому. Причин можна шукати дуже багато, але основна причина – це знову ж таки не Бог, а людина. Або другий випадок, давайте ми скажемо, візьмемо нашу церкву за останні, ну, ну давайте візьмемо два, три, ну хай п'ять років. Із тих людей, які покаялися. Хай так, давайте говорити чесно, не так часто, рідко, але каялися. Чи багато з них залишилися тут? Ми можемо сказати, одиницях можемо перерахувати. В більшості десь ділись. Другий принцип. Останні перші, перші останніми. Знаєте, як я завжди говорю, неважливо, як ми розпочнемо своє християнське життя, але важливо, як ми його закінчимо. Або давайте, знаєте, такий приклад скажу, спортсмени. Спортсмен, команда чи будь-хто. Знову ж таки, неважливо, як розпочнеться, або якщо це, там, наприклад, футбол, чи волейбол, чи баскетбол, ну, якщо це командна гра. Неважливо, як почнеться ця гра з команди, але важливий кінцевий результат. Навіть, можливо, бути таке, що команда дуже погано грала, але в кінцевому результаті вона добилася того, що хотіла. Тобто вона виграла. Так само і спортсмен, якщо там, давайте візьмемо, чи легкоатлет, чи хто там. Неважливо, який в нього там був старт. Можливо, на старті свого, давайте так скажемо, своєї дистанції він почав програвати боротьбу іншому супернику. Але в кінцевому результаті він переходить переможцем. І третій принцип. За одну й ту саму роботу може бути різна винагорода або одна винагорода за різний об'єм роботи.
Знаєте, я скажу так, що не залежить, принцип Царства Божого не залежить від того, скільки ти робиш. Все залежить від твого серця, як ти це робиш. І з яким ти це серцем робиш. І я б ще сюди додав би, які мотиви твого серця, для чого це ти робиш. Якщо ти робиш це по принципу Царства Божого, бо так треба зробити для того, щоб потрапити в Царство Боже, тоді в мене питання, чи немає тут корисливих наших мотивів? Чи немає тут, чи, е, давайте так скажуть, е, скажу по-іншому, чи де тут з'являється наша вдячність Богу? Це краще перефразувати. Тобто, якщо ми робимо це для того, щоб це так треба робити, то отримується тоді, що Бог нас змушує це робити, для того, щоб ми це зробили. Але я думаю, якщо ми з вами будемо мати вдячне серце, то ми це будемо робити залюбки. Там, де замість радості з'являється наше якесь, можливо, невдоволення, бо це несправедливо. Ну, от, наприклад, якщо взяти цих людей, які працювали на виноградаря. І дійсно, якщо так порівняти, по принципу людському, по справедливості, можна було б сказати, да, ті цілий день працювали і отримали так само, як і то. Да, господар по-своєму правий, бо він сказав, я ж тебе за один наймав динарій. Які питання? Надо було зразу домовлятися, що я буду протягом цілого дня працювати, там заплати мені скільки-то. Але з іншого боку, друге питання, яка різниця, хто кому скільки заплатив, в тебе є твоя платня, яку ти робиш. Комусь повезло в цьому краще, да, той, хто працював останній. Але давайте ще подивимося на цю ситуацію з іншого боку. Поки ті працювали, той, хто прийшов об одинадцятій годині, він же ж також, хоч він і фізично не працював, але він також, ну, можна так сказати, чекав працюючи. Тобто стояв, чекав також на сонці, можливо, там чи де, чекав, поки його приймуть, чи прийдуть і наймуть. Це також та позиція, те, що він чекав. І дійсно неважливо те, хто чим займався, але важливий результат. І ті, які були перші, вони дійсно заздрили тому, що хто, хто що отримав останній. Далі. Друга така ситуація. Давайте ми відкриємо послання до Якова. Ага, другий розділ. Послання до Якова, другий розділ.
Послання до Якова, другий розділ, з чотирнадцятого вірша я зачитаю. Тепер ми з вами давайте поговоримо про е, принципи діл або справ, які від нас хоче Бог. Безперечно, якщо е, порівнюючи, давайте ще декілька слів скажу, порівнюючи, наприклад, Павла, який говорить про те, що Єфесянам другий розділ, е, восьмий вірш, що благодаттю ви спасені, це не від вас, це те, що я говорив, да? Бо це є Божий дар. То Яків у своєму посланні говорить про те, що коли ти маєш спасіння, яке тобі дав Бог, то ти вже захочеш робити ці добрі справи. Е, я так, знаєте, собі сидів сьогодні, розмірковуючи, думаю, а чому людина повинна захотіти робити ці добрі справи? І мені прийшла така думка, що ми з вами, коли ми приймаємо Христа в своє серце, ми з Ним з'єднуємося, стаємо одним цілим. Тобто ми, я не хочу сказати, що ми вже такі, як Христос. Да, ми не ідеальні, ми не совершенні, але ми до цього стремимося, да? Прагнемо. І коли ми з'єднуємося з Христом, ми стаємо частинкою Його. І в нас повинні бути такі ж самі почуття, такі самі думки, такі самі переживання і так далі. Ми можемо ці багато характеристик говорити, які повинні бути християнина. Тобто ми вже в ідеалі повинні робити такі самі добрі справи, які робив Христос на землі, до яких призивав Бог. Тобто, якщо в Бога є любов, то автоматично, якщо ми приймаємо Бога, Бог дає нам якості доброї людини, то ми повинні так само любити, намагатися це робити. Да, я розумію, що, між на-, що в нашому житті, тут на земному нашому житті відбувається постійна боротьба душі і е, плоті, чи духа і плоті, і відповідно то вже хто перемагає, це вже я не буду зараз це питання зацепати. Але в ідеалі дух повинен перемагати. І тому говорити про те, що ми дійсно повинні з вами, і говорю про те, що ми повинні робити ці добрі справи. Як Бог робить для нас, так і ми повинні бажати робити ці справи. І дивіться, що говорить Яків. Яка з чотирнадцятого вірша по двадцять шостий. Яка користь, браття мої, коли хто говорить, що він має віру, а діл не має? Чи може така віра спасти його? Якщо брат або сестра виявилися роздягнені та мають нестачу щоденної їжі, а хтось із вас скаже їм: ідіть із миром, грійтесь та їжте, і не дасть їм необхідного для тіла, яка від цього користь?
Так і віра, коли не має діл, мертва сама по собі. Але скажу, скажу, але скаже, вибачаюсь, хто-небудь, ти маєш віру, а я маю діла. Покажи мені твою віру без діл твоїх, а я покажу тобі мою віру в ділах моїх. Чи віриш ти, що Бог один, добре робиш, і біси вірять і тремтять. Але чи хочеш знати, легковажна людина, що віра без діл мертва? Авраам, батько наш, чи не за ділами визнаний праведним, поклавши Ісака, сина свого, на жертовник? Ти бачиш, що віра сприяла його ділам, і ділами віра була зроблена досконалою. І було виконане Писання, яке наголошує, повірив Авраам Богові, і це врахувалось йому за праведність. І він був названий другом Бога. Отже, бачите, що людина визначається праведною за ділами, а не тільки за вірою. Тобто, я ще трошки зупинюся, дивіться, якщо раніше, я, те, що я пояснював, ще раз, як то кажуть, підсумовую. Якщо раніше ми, навіть якщо ми робили добрі справи, але Слово Боже каже, що справами ми не спасемось. Бо це спасіння наше залежить від Бога. Бог дає нам безвозмездно, іншими словами, даром, по благодаті своїй. Коли ми отримали це спасіння, то ми далі вже повинні робити добрі справи, але ті справи по волі Божій. Тобто Бог нас породжує, повинно, цей процес повинен у нас десь отут щось десь заграти, опанувати, про те, що ми повинні з вами робити ці добрі справи. Бо якщо я без спасіння це буду робити, це добре, що ми будемо робити. Але це не буде впливати на наше спасіння. А на наше спасіння буде впливати тоді, коли ми приймемо Христа в своє серце і будемо виконувати Його волю. двадцять п'ятий вірш. Подібно ж і Раав, блудниця, чи не за ділами визнана праведною, коли прийняла посланців і випустила їх з іншою дорогою. Бо як тіло без е, духа мертве, так і віра без діл мертва. мертва. Бог, Він дійсно нас любить, і по своїй любові Він творить добрі діла для нас. Але якщо ми, знову ж таки, пізнали Його, якщо ми стали Його частинкою, це про те, що я говорив, І ще одна така історія. Я її скажу, я її знайшов в інтернеті. Якщо першу історію я своїм, я перевів, другу, чесно скажу, я вже не захотів переводити. Я зачитаю на російській мові. Однажды по пыльной дороге шел путник. И за поворотом на, на самом солнцепеке в пыли увидел человека, тесавшего огромный камень. Человек тесал камень и очень горько плакал. Путник спросил у него, почему он плачет. И человек сказал, что он самый несчастный на земле, и у него самая тяжелая работа на свете. Каждый день он вынужден тесать огромные камни, зарабатывать э, жалкие деньги, которых едва хватает на то, чтобы кормиться. Путник дал ему монетку и пошел дальше. И за следующим поворотом дороги увидел он еще одного человека, который тоже тесал огромный, огромный камень, но не плакал, а был сосредоточен на работе. И у него путник спросил, что он делает. И каменотес сказал, что работает. Каждый день он приходит на это место и обтесывает свой камень. Это тяжелая работа, но он ей рад. А денег, что ему платят, вполне хватает на то, чтобы прокормить семью. Путник похвалил его, дал ему монетку и пошел дальше. И за следующим поворотом дороги увидел еще одного каменотеса, который в жаре и пыли тесал, э, тесал огромный камень и пел радостную веселую песню. Путник изумился. «Что ты делаешь?» – спросил он. Человек поднял голову, и путник увидел его счастливое лицо. «Разве ты не видишь? Я строю храм». Е, мені ця історія сподобалася, я цю історію хочу трошки перекласти на нас з вами, християн. Всі ці троє людей виконували одну й ту ж роботу. Але різниця в тому, що один, виконуючи цю роботу, постійно скаржився, що все не так. Але не дивлячись на це, він її виконував. Йому там не вистачало коштів, він говорив, що його робота сама тяжка і так далі. Інший просто добросовісно виконував свою роботу. Другий. А третій, як тут говориться, виконував її з радістю, підспівуючи і так далі. І говорив, да, разве э, ты не видишь, я строю храм. Так само і ми з вами, християни. Повертаючись до тієї першої історії, про яку я говорив, да, що людина потрапила в рай, і ангел йому проводив екскурсію, або, наприклад, не екскурсію, а вів його до його місця перебування. Бувають християни, які живуть християнським життям і роблять, що все не так.
Але не дивлячись на це, вони все одно залишаються християнами. Буває друга категорія християн, які, ну, добросовісно живуть своє християнське життя. Що кажуть, роблять. Можливо, там інколи бувають їхні, в їхній, в їхньому житті різні ситуації, злети, падіння, але вони виконують цю роботу добросовісно. Ну, розумієте, про що я, да? І третя категорія християн, які щасливі своїм життям, тим, що вони з Богом. Це приклад того, що, наприклад, якщо ми, знову ж таки, порівнюючи ту першу історію, яку я сказав, оцей третій християнин має найбільший палац, бо він радісно виконує свою роботу. Другий – це той добросовісний, але має палац, але менший, там, да, наприклад, по розкішності. І перший, який завжди був всім недовольний, да, незадоволений, це ота дерев'яна та хатинка, про яку я говорив. Підсумовуючи, хочу сказати про те, що запам'ятати нам треба про те, що неважливо, чи, точніше не так скажу, особлива увага ми повинні звернути з вами на те, з яким серцем ми робимо добрі справи. Чи я це роблю, бо мене заставили і сказали, треба оце зробити. Ну, наприклад, піти порубати дрова, чи сложити їх, чи те, що є там, наприклад, тут. Я пішов, бо всі пішли. І якщо я не прийду, мені ж завтра позвоне пастор, чи ще хтось скаже, де ти був, що тебе не було на дровах. Ну, умовно. Або на якійсь іншій роботі. Чи я буду це робити як християнин, просто добросовісно прийшов, сложив, ну, треба скласти, я склав, все, отстаньте від мене всі, я склав, все, не трогайте мене. І третя категорія, якщо ти прийдеш це робити з радістю, що ти зможеш комусь потрудитись, послужити і так далі. Для того, щоб мій брат не йшов, краще піду я. Ну, це я так собі зараз моделюю ситуацію. Хай краще він там вдома поспить, відпочине, а я піду за нього попрацюю. І другий момент важливості з того всього, що я говорив. Які істинні мотиви наших добрих справ? Для чого ми їх виконуємо? Для того, щоб заробити собі Царство Небесне. Чи Царство Боже, да? Бо, бо це вчить Біблія. Чи я це роблю, бо мені це хочеться робити? Для Бога, в знак подяки того, що Він зробив для мене.
В принципі, у мене все. Давайте ми з вами піднімемося, помолимося. Хай нас Бог благословить. Для того, щоб ми все те, що я вам сказав, ми з вами переосмислили, зрозуміли, що в нашому житті наші добрі справи, наші діла, на які нас призиває Бог, вони мають дуже важливе значення. Це не, вибачте, хотілки церкви чи ще когось там. Це те, до чого ми з вами призвані.